Створення в Запорізькій області Центру матері та дитини. Цей центр буде створений з трьох обласних закладів. Це обласна дитяча лікарня, це перинатальний центр і центр репродукції Запорізької області. Загальне зниження кількості пологів як в Україні, так і в Запоріжжі в цілому диктує умови, в яких не можна утримувати окремий заклад, якщо в ньому недостатня кількість пологів. Це призводить до двох факторів. Перше – це недостатнє фінансування, недостатня кількість коштів, які отримує заклад від держави через Національну службу здоров'я України. Таким чином, заклад не може фінансувати заробітні плати в повному обсязі та не може в повному обсязі закуповувати медикаменти та витратні матеріали. А також це призводить до того, що зниження кількості пологів знижує кваліфікацію лікарів, тобто лікарі, які працюють, вони менше приймають пологів і, відповідно, їхня кваліфікація могла би бути більша, якби цих пологів було більше. До прикладу, перинатальний центр минулого року прийняв 1000 пологів. 1000 пологів за рік – це менше 3 пологів на добу. Тому, звісно, ми говоримо про те, що якщо ми об'єднаємо ці заклади, то, по-перше, жінка може отримувати повний цикл спеціалізованої медичної допомоги від планування вагітності, репродуктивних технологій, саме пологів до ведення своєї дитини до 18 років. І медична допомога в цьому випадку буде безпечна і ефективна. У великому закладі набагато вища кваліфікація лікарів, тому що лікарі бачать більше пацієнтів, можуть більше приділяти уваги кожному пацієнту, діагностують складні випадки легше і легше з ними впоруються. Ще є такий новий пакет, який впровадила держава цього року. Він називається «Лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій». Але не дивлячись на те, що в Запорізькій області є центр репродукції, цей пакет не підписаний в жодному закладі Запорізької області. Це говорить про те, що кожен із цих закладів, який міг би надавати цю послугу, не може самостійно відповідати вимогам для того, щоб цей пакет підписати. Тобто в них недостатньо лікарів або недостатньо обладнання. Якщо ми говоримо про об'єднання, то ми можемо говорити про те, що Запоріжжя зможе забезпечити цю послугу нашим громадянам за державні кошти. А ця послуга, не дивлячись на те, що в нас в країні йде війна, є запитуваною у наших громадян, особливо у сім'ях військових. Тому після об'єднання я сподіваюся, що ми зможемо об'єднати зусилля і підписати цей пакет, і наші громадяни зможуть отримувати цю послугу за державні кошти в Запорізькій області.